Наскільки ви вважаєте, що ради можуть бути корисні для українського бізнесу?
Надважливо мати ради, надважливо мати команду людей, яка допоможе з тим, аби систематизувати і розвивати організацію. Ради директорів – це команда людей з певними експертизами досить високого рівня, які вже мають досвід в різних напрямках. І основним бенефітом, перевагою, яку ради можуть надати своїм організаціям, це, звичайно, довгострокове планування. Важливо мати чітку візію і чітке стратегічне розуміння, де організація хоче бути через 10 років. Тому, маючи команду, яка не лише задіяна глибоко в операційних процесах, але й в тому числі активно розуміється і бачить більш широку картинку того, що відбувається не лише в країні, а у світі, це надважливий бенефіт.